Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про те, що Залужний висловив дуже правильну і класну думку, що саме технологічність може врятувати Україну. Мається на увазі, що воювати мають дрони, і не тільки повітряні, замість солдат. Тому що на відміну від Росії, у нас є... На відміну від Росії, ми маємо берегти життя своїх солдат. Да, в Росії більше людей, як мінімум в 2 рази. Але найголовніше це те, що в Росії не рахується з життям солдат своїх. Тобто відправляють їх на м'ясо, відправляють в будь-яких кількостях для досягнення навіть самої мінімальної задачі. У нас таких ресурсів нема, в першу чергу через те, що ми інші. Ми інші в плані поведінки, в плані менталітету. Да, в нас залишились совкові проблеми в армії, але вони, слава Богу, зменшуються. Це росіяни через своє людоїдство і варварство можуть і не бережуть своїх людей, солдат. Хоча людьми я їх не назву. У нас треба визнати, що в нас виробництво дронів, ми попереду у світі по виробництву дронів. У нас є дрони будь-яких типів, будь-яких класів, особливо повітряні. Якщо говорити про наземні, то зараз той же Петро Порошенко за власний кошт і своїми силами виробляє наземний дрон. І я думаю, не один він. Думаю, що якраз таки дроновиробництво будь-яких типів зараз бере гору над усім, що є. По-перше, це війна майбутнього, якби це страшно не звучало. А по-друге, основна задача, точніше, по-перше, основна задача зберегти життя наших військових. А по-друге, це війна майбутнього, саме за рахунок дронів, саме за рахунок розвитку цього напрямку. І я думаю, що багато, багато країн, в тому числі в першу чергу західних, візьмуть, а вже беруть приклад саме з України. Вони вчаться, переймають досвід і їм це знадобиться. Думаю, що найближчим часом. Ми вже про це говорили неодноразово. Саме за рахунок технологій у нас є шанс перемогти.
Саме за рахунок ментального підходу у нас є шанс перемогти. Іншого шансу у нас нема. Або диво, або технології. Все, більше нема. Тобто, умовно скажемо, що за нас мають воювати машини. Така відсилочка до Термінатора, якщо хочете. На цьому все. Це таке коротке відео, але думаю, що важливе. Для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, це можна зробити по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дуже дякую. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, це дуже важливо. До нових зустрічей, друзі.